Друзі, всім привіт! Ви тільки подивіться, яка в мене сьогодні для вас краса та смакота. Це торт карамельний горішок. А перед тим, як почати процес приготування, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую! Ну що ж, починаємо процес приготування. Для приготування горіхового тіста нам знадобиться 150 г яйця, 220 г цукру, 200 г волоського горіху, ванільний цукор, 300 г борошна, 10 г розпушувача та сіль. Обсмажуємо горіхи в розігрітій до 175 градусів духовці приблизно 6-7 хвилин. В мене ось такі невеликі шматочки волоського горіха. Горіхи в нас вже обсмажилися, вони ще гарячі, нам потрібно зробити з них горіхову пасту. Тут в мене 300 грамів волоського горіху. Гарячий, обсмажений. Чому 300 грамів? Тому що 200 грамів пасти я буду використовувати для бісквіту, а 100 грамів пасти для горіхової карамелі. Також додаємо сюди 20 мл рослинної олії, в мене соняшникова рафінована, та збиваємо до консистенції пасти. Чудово, це та консистенція, яка нам з вами потрібна. Змішуємо сухі інгредієнти: борошно, ванільний цукор, розпушувач та сіль. Змішуємо яйця з цукром. Я збиваю яйця приблизно 2 хвилини. Вони мають посвітлішати. До речі, ви можете використовувати вже готову пасту, але будьте уважні, в її складі не має бути цукру. Перемішуємо. Беремо лопатку, сухі інгредієнти додаємо до горіхової маси та замішуємо тісто. Горіхове тісто готово. В нас вийшло 880 грамів тіста. Це на 8 коржів по 100 грамів один корж і ще 80 грамів для декору. Розкачуємо та випікаємо коржі. Я буду збирати торт в ось такій формі роз'ємній, діаметр 21 см. Тому я буду постійно приміряти коржі.
Беремо пергамент, 100 грамів тіста. Воно трішечки може липнути до рук, це не страшно. Не додавайте зайвого борошна. Накриваємо ще одним пергаментом. Ось так. Беремо скалку. Тісто дуже м'яке, тому розкачувати його не потрібно. Його потрібно трішечки ось так розтягувати. Розтягуємо тісто до необхідного діаметру. Коржі в нас будуть дуже тоненькими. Треба заміряти. Все, більше не треба. Обережно знімаємо пергамент, обрізаємо все зайве до випікання. А тепер відправляємо корж випікатися в розігріту до 180 градусів духовку на 5-6 хвилин. Поки наш корж випікається, можна підготувати наступний. Обов'язково зважуйте тісто. Наступний корж готовий. Можна поки що відкласти його в сторону і приготувати наступні коржі. А пергамент зняти трішечки пізніше. Кожного разу дістаю готовий корж, складаю їх ось так, накриваю чистим пергаментом та зверху щось рівненьке і важке для того, щоб коржі були всі рівненькими. Останній корж так само тоненько розкачуємо, але не прибираємо все зайве, випікаємо його вже не 6, а приблизно 8-10 хвилин він має стати золотавого кольору. Будемо використовувати його для декору. Приготуємо вершковий крем. Для нього нам знадобиться 600 мл молока, 20 г борошна, 20 г кукурудзяного крохмалю, 100 г цукру, 80 г вершкового масла жирністю 82% та 300 мл вершків жирністю 30-35%. Виливаємо в сотейник 1 третину холодного молока, додаємо цукор, кукурудзяний крохмаль та борошно. Перемішуємо. Додаємо молоко, ставимо на плиту, постійно помішуючи, доводимо до кипіння. Наша молочна маса вже закипіла. Тепер вона нагадує кисіль. Проваріть її ще приблизно хвилину і знімайте з плити. В гарячу масу додаємо вершкове масло, перемішуємо.
Переливаємо нашу масу в пласку ємність. Накриваємо харчовою плівкою в контакт. Ставимо ємність в холодильник на 1 годину. Для приготування горіхової карамелі нам знадобиться 150 мл вершків жирністю 30-35%, 120 г цукру, сіль, 100 г вершкового масла жирністю 82% та 100 г горіхової пасти. Зробимо суху карамель. В сотейник висипаємо цукор та ставимо на плиту. Паралельно розігріваємо вершки, вони мають бути гарячими. Помішувати цукор можна. Візьміть ось таку дерев'яну або термостабільну лопатку, не силіконову. Цукор має розтопитися і перетворитися на карамель. Тепер треба максимально знизити температуру, додати вершки. Вершки мають бути гарячими. Додаємо потрошки. Так ми отримали з вами карамельні вершки. Прогріваємо їх ще одну хвилинку і знімаємо з плити. Додаємо до карамелі сіль та холодне вершкове масло. Перемішуємо. Пробиваємо карамельний соус занурювальним блендером до гладкої однорідної консистенції. Наша горіхова карамель майже готова, лишається тільки додати горіхову пасту. Додаємо та перемішуємо. Горіхова карамель готова. Лишаємо її при кімнатній температурі. В момент збірки торту її консистенція має бути ось такою. Якщо ми поставимо її в холодильник, вона загусне. Збиваємо холодні вершки до м'яких піків. Наша основа простояла в холодильнику 1 годинку, більше не треба. Знімаємо харчову плівку, перекладаємо її в велику миску, перемішуємо вінчиком до гладкої однорідної консистенції, додаємо збиті до м'яких піків вершки і знов перемішуємо до однорідної консистенції. Це дуже смачний та ніжний крем. Наш крем готовий. Всі складові для нашого торту вже готові. Час збирати його. Беремо презентаційну тарілку, форму без дна, ось таке кільце. Обов'язково на дно викладіть крем. Корж, вони тверденькі, це нормально. Крем має просочити їх ось так на дно.
Далі знову крем, приблизно 3-4 столові ложки крему. Карамель я поклала в кондитерський мішок, шар карамелі, знову корж, крем, карамель. Ставимо торт в холодильник на 8-10 годин. Він має добре просочитися. Минуло 10 годин. Наш торт чудово просочився, і я можу його задекорувати. А поки я буду це робити, будь ласочка, не забудьте підписатися на мій канал, натиснути вподобайку та дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Дякую! З останнього коржа я зробила крихту і ще карамелізувала волоський горішок. Буду зараз прикрашати наш торт. Обережно знімаємо форму. Прикрашаємо бік торту крихтою. Ось такий красивий та неймовірно смачний торт у нас вийшов. Друзі, ну що, красиво? Запевняю вас, це ще й дуже смачно. Зараз відріжу шматочок і покажу вам, який він всередині. А ще хотіла вам нагадати, для тих, хто полюбляє кондитерське мистецтво так само, як я, я лишу посилання ось тут, це посилання на мою сторіночку в Інстаграм, там ви знайдете багато цікавої інформації стосовно кондитерського мистецтва. Дуже красивий, як і обіцяла, всередині. І неймовірно смачний, ніжний, просочений. Він просто тане в роті. І, до речі, можу показати, поки його різала, коштувала вже <laughs> шматок з'їла. Це вже другий. Тому обов'язково приготуйте. Дякую, що були зі мною. І до нових зустрічей! Бережіть себе!